Що, январь, я не зрозумів.
Відходь звідси.
Що Росія ти не маєш права.
Відходь.
Що на Росію?
Тітушки, які провокатори? Що ви робите? А ви хто такі? Хто ви такі? Який гражданин?
Хто ви?
Хто ви такі? Який гражданин? Який ти гражданин? Хто ви такі? Тітушки вже поприходили, да?
Де ви були на
Де ви були? Який гражданин?
Я видно, видно,
От уже і тітушні тут понатягували. Який? Хто ти такий? Ти хто такий? Ти хто такий? Ти хто такий? Ти хто такий?
Які люди?
Які люди? Хто ти такий? Ти хто такий? Який ти громадянин? Який ти громадянин України? Який ти громадянин України?
Це ті люди, яких ми годували, возили туди машинами, годували, вдягали їх. А вони зараз перекривають тут, блін.
Що не махай руками? А що ти ображаєш?
Ну, де ви взяли? Ті люди?
Де ви взяли?
Ті люди, що були на фронті, вони тут не стояли.
Вали звідси. Вали звідси. Ще раз.
Подивіться на тітушок, скільки їх тут є. Подивіться на тітушок, подивіться, скільки їх тут є.
І своїх ззаді сидять.
Скільки бабок?
Ззаді лови.
А за що?
Хлопців за то. Таких хлопців бери, таких, таких шукай. Мене не шукає, таких
Активіст, я тут від початку до кінця. Весь Майдан. А ти де був на Майдані?
Ззаді ловлять свої.
Хто тебе знає? Іди по телевізору.
Таких хлопців ловлять. Їх спеціально прислали сюди.
Слава Україні! Слава Україні! Зараз відбувається президія обласної ради. На президії Святко зачитав вимоги, аби всіх активістів, які подали заявку на те, щоб переводити на сесію, пустили всередину. Олійник виступив офіційно проти, аргументів не надав. Сьогодні обласна адміністрація втручається в роботу сесії, втручається в законне конституційне право громадян перебувати на сесії обласної ради. Зараз вони нагнали мусорів, тих, що на Майдані вбивали людей. Не ті, які сьогодні стоять на фронті, а ті, які в масках, переодягнені тітухани, погонами, охороняють новий режим, нову банду.
Які люблять бити на слово. Ідіть, не воняйте. Відходьте.
Слава нації!